Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І сьогодні відзначається Міжнародний день волонтера. І хочемо від нашої редакції привітати всіх волонтерів і з тим, що вони добровільно, на, так би мовити, добровільних засадах протягом майже вже 10 років, якщо говорити про початок Майдану, з самих перших днів Майдану, допомагають нашим захисникам, допомагають всім тим, хто зі зброєю в руках пішов тоді і зараз продовжує боронити нашу землю від загарбника, від рашистів. І одним із таких найвідоміших на Волині волонтерів є наш сьогоднішній гість, це Сергій Добродомов, відомий в народі як Дєд Волинь, і саме з ним ми сьогодні поспілкуємося в День волонтера. Отож, вітаємо, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, дякую.
Отож, вітаємо вас теж і вашому лиці всіх волонтерів Волині, України. І розуміємо, що дійсно без вас, без волонтерів, не знаю, де би зараз би і була наша армія, де би взагалі починалася чи закінчувалася Україна. Тож щиро дякуємо за ваш труд і хочемо поспілкуватися трішки загалом, пригадати про те все, як у вас це починалося, чи пригадуєте перші рази і скільки загалом за цих майже 10 років ви наїздили кілометрів, скільки загалом було поїздок, чи можна їх підрахувати?
Ну, я ніколи не задавався ціллю і ніколи не рахував, скільки поїздок я робив. Ну, за 9 років повних дуже багато поїздок, всі точки, починаючи з Пісок. От, я розпочинав ще, як був аеропорт, був оборона аеропорта була, все починав. Ну, я ніколи не задавався ціллю рахувати, скільки я зробив поїздок. В середньому було 4-5 поїздок в місяць. От, зараз те ж саме. Після масштабу був трошки перерив, менше було. 20-й, 21 рік трошки менше було, а з повномасштабного вторгнення знову у нас 4-5 поїздок за місяць. От ми повернулись в неділю з чергової поїздки, були на Куп'янському напрямку в нашій 100-й бригаді 53-й батальйоні. От, так що скільки кілометрів, дуже багато. Рахуйте, раз в місяць я міняю, це 10 кілометрів.
Угу. Пане Сергію, але так само, чи рахували ви кілограми, чи тонни, точніше, можливо, це вже навіть десятки тисяч тонн тих вантажів, яких ви завезли на фронт?
Ну, розумієте, порахувати вантаж складно, бо є об'ємне, но не тяжоле. Буває, що трошки, а дуже тяжке. В основному у нас наш напрямок – це доставка на фронт з фронту, ремонт, гума. А так тягач забиваємо всім необхідним, те, що є, починаючи від мавіка, тепловізорів, закінчуючи продуктами харчування. Так що я не можу так, тона завжди в машині є.
Пане, так.
Завжди є тона грузу в машині є. Це так,
Пане Сергію, так.
як такого брати.
Пане Сергію, а загалом чи можете розповісти, чому ви подалися у волонтерство і навіщо?
Ну як пояснити, чому і навіщо? Батьківщина в небезпеці, як стояти осторонь? Так як я вже, в мене трошки вік такий потужний, я сам не міг іти захищати, то я ж мав щось, ну, чимось я мав допомагати батьківщині. Так що тут однозначно, що ворог у нас під стінами, то ми всі мусимо мобілізуватись і захищатись. Ворог дуже підступний, дуже неприємний. От. Так що тут однозначно, що всі ми повинні працювати на нашу перемогу.
Пане Сергію, а цікаво, чи ось тоді, в 2014 році, чи задумувалися ви над тим, що доведеться волонтерством займатися майже 10 років, а можливо навіть і більше?
Ну, судячи по тому, як вів себе загарбник і як він готувався, то ми десь підсвідомо це розуміли, що це не на рік і не на два. Розумієте, ми десь це підсвідомо розуміли. От. Так що прийшлось, бачите, і не рік, і не два, а вже 10-й рік пішов. Працюємо.
Угу.
Так,
Пане Сергію, і цікаво, наскільки змінилися загалом запити у наших захисників, у наших військових за цих майже 10 років, і цікаво, що зараз найбільше потребують, що ви везете на фронт і що привозите звідти.
значить, що я вам скажу? Кардинально все змінилось. Якщо ми 14-15 рік працювали, що хлопців треба було накормити, От, одягнути, взути. От, техніки тоді не так було багато, менше ремонтували. Хоча в мене, от по спогадам можете глянути, я тягаю з 14 року з лаветою машини. От. А зараз змінилось, звісно, що качество. Ну, нам треба більше дронів, приборів ночного бачення такого. От. Техніка вже більш, ну, більш серйозна, більш сучасна, приходиться запчастини, все. А так, в принципі, те ж саме, як ми тягали запчастини, гуму, машини, так ми і тягаємо. Те, що снабжає держава, а те, що волонтери, то є, звісно, зміни, але в основному менше зараз продуктів харчування возимо. Я практично не акцентую на цьому. От сьогодні я, хоч і день волонтера, я сьогодні грузився цілий день в 20-й школі і в 9-му професійному технічному училищі. От, грузились діти, зібрали для захисників подарунки, там смаколики, то буду виїжджати. Я думаю, що на кінець тижня ми знов поїдемо. У нас є замовлення машини привезти і туди завести, що так що працюємо далі. Змінилось, звісно, змінилось корінним образом, змінилось, що більш таке якісне треба, розумієте, якщо навіть даже взяти той одяг, то треба більш якісний, бо вимоги не ті, хлопці виконують не ті задачі, що були раніше.
Пане Сергію, цікаво, щоб ви розповіли про свою команду, хто вам допомагає у волонтерстві, хто ці люди?
Ну, ми, я вам скажу так, багато ми з ким працювали, все, а от уже ми більше року працюємо. Є у нас команда своя, от, дівчата. Це у нас розділено. Я за 9 років ніколи не займався фінансами, я ніколи не збирав гроші. Вот. Если що, то мені купляли, все. Зараз у нас команда є. Є у нас Наташа Жавнірук, яка відповідає за збір коштів, за витрату коштів і за те, як її звітувати.
за зібрані, витрачені кошти. І у нас зараз, ну, команда налічує, ну, наверное, 20 це чоловік мінімум. Ми ж не тільки займаємося на фронт. Дівчата і в лікарні наші їздять, і в реабілітаційний центр, і допомагають ветеранам. Тобто ми стараємось охватити всі сфери, там, де потрібна допомога, і неімущим, і переселенцям. От. Команда сильна зараз підібралась, дуже однодумці такі, кожен знає, що робити. То Наташа Жавнярук, Інна Юнчук, Лисовік Настя, Катя Галян, Таня Смірнова. Ну, тобто я не можу всіх перерахувати, дуже багато дівчат, такі ж працюють без вихідних. Кожен день працюють. От. Стараємося охватити все, що можна.
Пане Сергію, цікаво, як ви довкола себе гуртували цих людей, чи все-таки вони в процесі якось самі до вас приєдналися?
Там, де потрібно. Ну, як гуртував? Ми зібрались, обговорили, якщо влаштовує підход, мій підход до цієї справи, то ми гуртуємося. Якщо не підходить, то, будь ласка, в свободному плаванні. От, а так ми всі вирішили, що ми робимо кожен свою справу за те, хто за що відповідає, друг до друга. Ми не, ніхто, у нас немає ярко вираженого лідера, щоб от всі приймають рішення. То у нас нема того, а цьому дамо, цьому ми вирішили так. Всім, кому потрібно, всіх догружати, все, що по можливості, всім допомагати. Розумієте, у нас нема своїх, чужих, сотка, 14, хто б у нас що до нас не звертався, у нас всі бійці свої. Всі наші українські бійці, ми всім допомагаємо. От. А то, що згуртувались ми, тепер у нас своя команда, і ми стараємося працювати злажено,
Пане Сергію, але цікаво з вашого досвіду, то які якості повинні бути притаманні волонтеру, справжньому волонтеру?
чесно.
Угу.
Чесно, щоб було ніяких, розумієте, головне, щоб був чесний і саме, ну, саме головне — це чесно. Це Волонтера одне. Розумієте, от якість така повинна бути, що от все прозоро і все чесно. Розумієте? Ну тоді буде порядок в команді. Будуть всі працювати нормально. Так що, а хто може більше працювати, хто може менше працювати, ну, щоб всі працювали злагоджено. Розумієте?
Пане Сергію, цікаво, от протягом цих вже 10 років волонтерства, чи не бували у вас такі моменти, коли ви хотіли залишити цю справу?
Ні. Бросав, знаєте, як є був письменник Марк Твен, він казав, курити дуже легко кинути. Я кидав за своє життя 86 разів, каже, ну він помер з трубкою. Розумієте? Так і я кидав. Після кожної поїздки кидав, що більш не поїду, більш не поїду, більш не поїду. Через день ходив, збирався. От. Було розчарування, було все. Но так от, як тяну, так і тяну. З мене сміються, кажуть, ти ж казав, що ще в 2016-му кинеш. Ну, от я і кидаю. Розумієте? Так що так воно і є.
А що вас мотивує, що дає вам натхнення їздити в таку далеку дорогу практично щомісяця, навіть по декілька разів?
От, ну, я бачу хлопців. Розумієте? Ви ж розумієте, скільки в мене зараз там знайомих за 9 років. Да, дуже багато. Вже нема хлопців, тих, що ми починали. От, но, знаєте, приїжджаєш, бачиш їх і потрібно. Ви ж ще дайте трошки скидку на мій вік. І я бачу, що я потрібно, то я стараюсь їхати далі, далі, далі. Так що тут таке. Мотивація одна – перемога. А більше нічого не цікаво.
Пане Сергію, ну і деякі волонтери скаржаться, що останнім часом нібито українці втомилися від війни, зменшили свої донати. Чи ви це відчуваєте? І що ви могли сказати таким людям, які, можливо, вже подумали чи повірили в нашу перемогу, але насправді до неї ще далеко?
До перемоги ще далеко. Но ясно одно, що ми переможемо. Розумієте? От. І той, хто втомився, хай сидить, відпочиває і не нагнітає.
Втомився, відпочивай. Можеш працювати, працюй. Розумієте, виснажився, втомився, починають писати, мене вбивають ці, починають писати 2 роки, ми так виснажились, ми так падаємо, ми так це. Ти в 16-му році, в 15-му році, тоді б ти втомився, знав, що це. Розумієте? Мене оце вбиває, що починають, ми втомились, ми виснажились. Не можеш, не тягни. Не тягни. Якщо ти взявся за це, то, знаєте, як кажуть, взяв м'яч, вперед. От. А то я втомився, я виснажився. Нікому цього не розказуй. Якщо втомився, кинь і сиди вдома, а не розказуй, що ти втомився. Ну так. Це моє бачення всього. Всі втомились, да, виснажились, не хватає вже і ресурсів, і все. Ну, от сьогодні заїхав до дітей, вони знесли стільки, що це жах якийсь, розумієте? І не втомились, і нічого знесли. І буде загрузка хлопцям. От зараз у мене в 3 години приїдуть 14-ї бригади, підгружу. Вчора їм трошки дав, ще сьогодні це набрав, теж підгружу. І все. І втомились. Звісно, всі втомились. Всі втомились, а там не втомились. Ходять і нічого. І не біглять. А тут раз собі починають. Ми втомились, ми... Втомився, ти вдома. Так. У мене таке.
Пане Сергію, і на сам кінець цікаво почути ваші міркування, наскільки у вашому волонтерстві, у вашій діяльності сприяє місцева влада, загалом державні органи, чи ви відчуваєте безпосередньо від них якусь підтримку?
Значить, скажу вам зразу, я за 9 років ніколи не працював владою.
Угу.
Я працюю з людьми. Я ніколи не хожу і не прошу них нічого. Не знаю, як вони сприяють, що вони дають. Я до них не ходжу. Ми працюємо з людьми. Дуже багато ми працюємо на своїх особистих зв'язках, розумієте? А до влади, да, де-то допомагали що-то, де-то що-то, но чути, знаєте, іноді чути, що вони мені кажуть, то я, якщо б все розказав, хто що казав, і хто зараз патріот і б'є тебе в груди. Я просто останнє, я дивився ото по телебаченню, я б хотів йому напомнити, що він мені казав в очі. Не то, що там де-то, що мені в очі казав насчет волонтерства, насчет помощи ЗСУ, а зараз кричать, що в окопи. Ну, пішов в окопи, так будь в окопі, не кричити на людей, хто може, а хто не може, і віддати. А те, що ти казав мені в очі казав, як Кому нужно це волонтерство і що? А тепер борець за справедливість. Я йому при встречі, от я його зустріну, я не бачив зараз, я був там, казав, що я в очі скажу, він чорт. Розумієте? Після всього цього, що витворять 5 років, 5-4 роки назад, і зараз стати таким великим борцом. Бо це мене вбиває. І бути при владі, і бути і депутатом, і бути всім. А тепер розказувати другим. Не треба розказувати за 10 років, такого про них розказати, що вони холодні будуть.
Пане Сергію, а кого ви маєте на увазі, якщо не секрет?
Ну, я не хочу. Поки я з ним не зустрінусь очі на очі, я не можу, я не хочу закулісно називати. Це вони можуть, а я не. Я зустріну, я йому скажу це в очі, хто він і як він. І тоді я напишу, як я йому скажу в очі, розумієте? От. Буквально от було це на днях. На днях ви всі знаєте, і ви добре догадуєтеся, о ком я говорю. Ну нічого, я його зустріну там. Я був якраз в тому підрозділі, але я не бачив його. Я хотів бачити і спитати, як ти так перефарбувався резво. Розумієте? От, меркантильність – це не та фаза. От. Добре. Так що забудемо це.
Та, пане Сергію, але все ж таки з цим ви розберетеся самі, але маєте можливість зараз дійсно на всю нашу аудиторію, на все телебачення, на всю Волинську область по радіо звернутися до волонтерів, до ваших колег в День волонтера. Що ви їм хотіли сказати?
Я єдине завжди кажу одне і пишу завжди: не зупиняємось, працюємо далі на нашу перемогу. Не зупиняємось, не втомлюємося, не виснажуємося, відпочиваємо і працюємо далі на нашу перемогу.
Обов'язково переможемо.
Україна в мене, якщо ви бачите, я завжди пишу, в мене одно гасло: Україна понад усе.
Так.
От я завжди пишу: Україна понад усе. А далі хто як може. Можеш працювати – працюй, можеш воювати – воюй. Розумієте, в мене просто, я вам скажу чесно, те, що в мене вік, якщо б я був молодий, то не я б озимів. Я б не, то просто вже трошки я подивився. Добре, дякую вам.
Дякуємо вам, пане Сергію, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, за вашу волонтерську діяльність, за цих майже 10 років невтомної праці для підтримки нашої держави, нашого війська, наших захисників. Сергій Добродомов, відомий як Дєд Волинь.
Не надо. Наша Це наша робота, не треба нам дякувати. Кожен повинен. І я ще хотів звернутися до волонтерів, що от принесуть, дякую, та не дякую, кожен громадянин України повинен це робити. Ми от дякуємо, що він поміг, дякуємо, що він поміг. Та він сам мав принести, я не маю просити, він мав принести і сказати, завези хлопця. А то ми не встигнемо, що і вже ми всім дякуємо. Дякувати. Дякую хлопцям, тим, що там. Оце дяка. Добре, всім привіт. Хто мене знає, привіт. Працюємо далі. Не втомлюємося, працюємо далі.
Слава Україні! На все добре. Дєд Волинь в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Героям слава.